Компанія TP-Link, яка є світовим та вітчизняним лідером у сфері безпровідного обладнання, провела у Києві презентацію своїх новинок, які покликані не тільки спростити життя простому користувачеві, а й навіть підняти його технічні можливості на виразно новий рівень. Мова, звичайно ж, про наступне покоління Wi-Fi. Ми знаємо його як покоління АЦ. І ось такий гігабітний роутер Archer C7 уже заточений під роботу у таких мережах. Його загальна пропускна здатність сягає, тільки вслухайтесь у ці цифри, 1750 мегабіт на секунду. Ця новинка вийде на ринок у четвертому кварталі, а поки що нам з вами доступні інші роутери нового покоління. Вони зовні схожі між собою і мають одну спільну революційну рису. Мова про технологію Dual Band – можливість дводіапазонної роботи.
Технология Dual Band – это, по сути, еще одна дорога. Это, по сути, свободная открытая магистраль, которая абсолютно не занята. Технологии интернета развиваются, интернет становится все быстрее, и требования пользователей становятся все выше. Они стремятся получить более качественный контент, быстрый доступ в интернет, смотреть видео, может быть, даже обмениваться информацией в сети.
Оці роутери здатні одночасно запустити два різні безпровідні канали. Один на частоті 2,4 ГГц, на який ви можете законектити пристрої з простими і менш вимогливими до трафіку завданнями – інтернет-серфінг, пошту, а інший канал на частоті 5 ГГц відповідатиме за більш серйозні і вимогливі до стабільного з'єднання речі, наприклад, онлайн-ігри чи передача потокового відео високої чіткості. Усі ці оригінальні стильні роутери справляються із такою роботою розділення ваших каналів. І вони ж забезпечать максимально високу швидкість передачі даних як у безпровідному режимі, так і через гігабітні Ethernet-порти. Разом з ними були представлені і дводіапазонний безпровідний USB-адаптер, завдяки якому можна підняти пропускну здатність, скажімо, вашого ноутбука, а також його колега, адаптер вбудований, який посилить можливості стаціонарного комп'ютера. Ще звернемо вашу увагу на універсальний підсилювач безпровідного сигналу, який здатен збільшити зону покриття Wi-Fi, чи на компактний 3G роутер із вбудованим акумулятором, який може за мить роздати інтернет для 10 користувачів одночасно і довгий час забезпечить їх стабільну роботу у 3G мережі.